Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся цікавим рецептом, як смачно приготувати скумбрію в духовці. Як на мене, ця рибка смачна в будь-якому варіанті приготування, але з начинкою із моркви, цибулі і плавленого сирка мені особливо подобається. Спробуйте і ви. Цибулю наріжте дрібненько ножем, а моркву натріть на дрібній терці. Обсмажте в олії спочатку цибулю до м'якості, а тоді додайте моркву і смажте до готовності моркви. Начинку трішки підсоліть і додайте меленого перцю. Наріжте плавлений сир на шматочки середнього розміру і додайте до готової засмажки. Рибу почистіть від нутрощів та плавців, голови я відрізаю одразу. Посоліть і поперчіть рибу всередині і зовні. Всередину кожної скумбрії покладіть підготовлену начинку. Рибу я одразу викладаю на фольгу. Начинку, що не влізла всередину рибок, я викладаю поруч прямо на фольгу. Зверху накриваю ще одним шматком фольги і защеплюю краї. І відправляю скумбрію в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів хвилин на двадцять. Тоді виймаю форму з рибою, знімаю верхній шар фольги, скумбрію зверху змащую майонезом і знову відправляю в духовку уже без фольги зверху хвилин на десять-дванадцять. За цей час рибка підрум'яниться, а всередині залишиться соковитою і дуже смачною. Ось і все, дуже смачна скумбрія з начинкою із моркви і цибулі готова. Вийшло дуже і дуже смачно. Дуже раджу приготувати вам на свята. Смачного!